Вітаннячка всім! Давно не знімала оглядів. У нас залишився один місяць літа. Зараз трішечки прохолодніше стало, і ось почали вони знов квітнути. І вид Тихий Дон. Йому Тетяна Ларіна. У куточку Лія за Леді Бос. Там на горі стелажа нічого не квітне. Зонартики, які проквітли, вони не дають повторних хвиль квітування. Е, зараз квітнуть зональні пеларгонії та гібриди. Ось Тетяна Ларіна — це гібрид. Ой, ні, я помилилася. Лія за Леді Бос — це ж зонартик, і він квітне все літо. А далі взагалі квітнуть тільки зоналочки. <clears throat> Ось у мене Ice Rose, теж більш квітів набрала. Далі буде квітнути Ельбрус. Пізніше покажу. Apple Blossom Rosebud. Він у мене стояв все літо в дуже сонячному кутку на протязі. І я майже не показувала його <clears throat> на оглядах. То ось я його дістала, бо він дуже цікавий вийшов. Я його не обрізала, не формувала кущик йому, сам він ось такий став. Нестандартна форма, але дуже гармонійна, мені подобається. Ось так він, він виглядає. Далі Грація Роксоларія. Я все сподіваюся побачити в неї букетне квітування, але поки що ні. Ось так вона поодинокі шапки видає. Ем, Єва Флай. Вона мене дивує дуже-дуже. У неї і дуже великі квіти. І це вона вже другу хвилю видає. І тримає довго, і вона не сипе. Виглядає дуже екзотично. Є ще у неї набрані бутони, буде ще квітнути. Дуже-дуже гарна рослина вийшла. Я дуже хвилювалась, коли цієї весни купувала Єву Флай. Думала, що для неї треба тільки десятилітрові горщики та особливий догляд, але ось вона у мене сидить в специфічному горщику, він такий довгенький. <clears throat> Я його повністю наповнила ґрунтом, тому десь тут чотири з половиною або п'ять літрів землі. І ось вона сидить у такому горщику, але він не займає місце у боки. Він йде вгору, і за рахунок того, що довгий горщик, вийшов необхідний об'єм землі. Ще хочу додати, що у цього горщика нема дренажних отворів, закрита посадка, так називається. І багато хто вважав, що треба буде дуже багато, як це сказати, рихлити землю, так? <clears throat> Щоб вода не застоювала, щоб не закисала. Але за усе літо я жодного разу не побачила, щоб воно закисало щось, застоювалося щось. Звичайно, я дуже уважно полив робила. І рослина багато п'є. Земля майже кожен день або через день суха, треба поливати знову і знову. І жара стояла, але от зараз у нас прохолодні дні, але все одно рослина багато п'є, тому проблем не, не виникло. Нарешті у мене починає розцвітати грація Єва. Набрала, ну, декілька бутонів набрала. Вона на початку квітування була усіяна просто квітоносами вся, але не змогла витягнути, бо молода рослина і жарко було, тому довелося зрізати всі квітоноси, не побачила її квітування. І ось сподіваюся, що зараз побачу. Ось такий цікавий зараз фенікс, він теж друге квітування дає, другу хвилю, але якісь у нього трішки простіші стали квіти. Я вважаю, що це через те, що квітоноси були закладені у спеку дуже велику. Це вони розпускаються і показують ось такі прості квіти, але дуже яскраве помаранчеве окрас у них дуже яскраве помаранчеве, бачите. Так, Лія Жозефіна.
Чи це Жозефіна, чи Марцеліна? Хто це в мене? Марцеліна, Ліа Марцеліна. Ну, теж показує себе, у неї дуже-дуже цікаві квіти. Рослинка дуже-дуже молода, вона маленька. Так, я тут ще вам пропустила гіріол судариня Зоя. Ось вона дала дві квіточки мені поки що. Є набрані бутони. Квіточки дуже великі, але я не знаю, вона ще їх розпустить чи не розпустить. Вона в мене вперше квітне, тому я ще не дуже орієнтуюсь, яка вона повинна бути. І насолоджуюсь цим великим балабоном таким. <clears throat> Сага, як завжди, квітне. Ось вона в мене дуже непроблемна рослина. Якось трапилось так, що в мене обірвалося кашпо, яке висить. Обірвалася і впала разом з горщиком на сагу. Сага упала з підвіконня, упала під крісло, і я не побачила цього, і вона там декілька днів провела під кріслом. <clears throat> Потім я її дістала, вона була трошки поламана, але квітувала. Я її зламані гілочки поубирала. І ось вона знову квітує, як ні у чому не бувало. Так, це ем де Дует. ем де Дует теж починає квітнути, набирає декілька квітоносів. Теж на початку літа вона була у мене усіяна ця квіточка квітоносами, але теж не витягнула, бо молода рослина. І ось я зараз сподіваюсь побачити на неї букетне квітування. Пак Салман Камтеєс так гарнесенько набрав, але якось у мене росте, так, знаєте, у два боки і лиса серединка. Як це виправити, я поки що не зрозумію. Ну, окрім того, що дочекатися періоду зрізок і підстригти його, поки що не, не знаю, як це виправити. Але мені дуже подобається, як він прикрашає балкон. Кара роза. На спеку вона дуже крутила листячко, зараз розпрямила, <clears throat> але квітів, мабуть, ми не побачимо вже у цьому сезоні, будемо чекати наступного сезону. Ну і залишилась у нас зірка, зірка водолея. Ось так вона відквітає. Це старий квітонос, я його не знімаю. Не знаю чому, треба зняти. Ось є нові квітоноси. <clears throat> Кеніс Дабл там теж остатки квітування показує. Це у мене нова рослинка, це Пентін Канкан. Шведська селекція.
Дуже гарна повинна бути. І одна з новинок. Painting Cancan. Є Painting Roses, це популярна вже рослина, а от Cancan ще новенька штучка. Будемо дивитись. Я не знаю, побачимо ми квіти у цьому році чи почекаємо наступного року. Але я чомусь дуже задоволена її. Так, це у нас Лавлівера. Лавлівера, Лавлівера. Дуже довго тримає вона ці квіти. Вона почала квітнути в спеку. Цей квітонос, конкретно цей, в спеку вийшов. Ось уже третій тиждень йде, і вона не сипле навіть. навіть. Ну і шик Фріволіте, він був дуже шикарним, дуже гарним, але ось він вже все відквітає. І нових я не бачу, він посушив нові. Може, у нього буде якась перерва, я його переставила трошки. Може, буде якась перерва, та він знову заквітує. Гарна рослина, якщо рекомендувати, то я можу порекомендувати його. Він не сипе, він охоче квітне навіть у спеку. Великі у нього шапки, великі квіти, цікавого, цікавого окрасу. Ну, кущик у нього гарний, самоформуючийся. Ну і взагалі все, що я показала сьогодні у відео, я можу рекомендувати. Всі квіти, які мені не подобались, я відправила на клумбу біля під'їзду. Єдине, треба зауважити, що ось Тетяна Ларіна, вона осипашка, Тихий Дон, він дуже осипашка. Е, Лія за Леді Бос теж осипашка, але якось це мені не заважає. Тихий Дон трішки нервував на початку, але зараз в прохолодну погоду він менш сипе і такий приємний. А, так, ще Роксолані осипашка. А інші всі прям як огурчики тримають квіти, поки не висохнуть. Забула вам ще показати. Ось у мене, по-перше, у мене тут грушенька ще є. Щось я цього року ні у кого не бачила гарної грушеньки. Ні у себе, ні у інших е- колекціонерів. Якась вона печальна цього року у багатьох. Ще у мене з'явився видова пеларгонія Graveolens Бантрасай. Це запашна. Вона дуже смачно пахне зеленим чаєм, м'ятою, мелісою, якоюсь свіжістю.
Не типовим лимонним, знаєте, є, були у радянські часи такі лимонні <clears throat> аромати. Ні, це дуже відрізняється від них. Від них. Дуже цікаве листячко, таке, мов кулячки такі накручені. Цікава рослина, цікава. Я дуже чекала, коли з'явиться у Лариси та Артема Мазниченка, коли з'являться е, живці з цієї рослини. Дочекалася і ось взяла. Гарно, гарно, я дуже задоволена. Ну що, ось так виглядає зараз балкон. Всім гарних настроїв, шикарних днів, тиші, миру і до нових зустрічей.